Шановні батьки, ці уроки допоможуть вам сформувати у дітей середнього дошкільного віку початкові математичні уявлення і навички та закласти підґрунтя для розвитку логічного мислення. Урок номер 5. Ширина предметів. Порівняння предметів за шириною. Порівняй річки, яка з них ширша, а яка вужча. Давай запустимо в широку річку велику рибу, а в вузьку маленьку. І з'єднаємо лінією кожну з риб із відповідною річкою. Чи траплялося тобі відпочивати на річці, а на морі? Чим річка відрізняється від моря? А які назви риб ти знаєш? Відгадай загадку. Коли миють чи вмивають, потім ним я витирають. Витирати духа звик мій м'якесенький рушник. Правильно. А тепер давай поставимо позначку у рамочку з малюнками-відгадками. А які предмети зображено в іншій рамочці? Давай обведемо у верхній рамочці найширший предмет, а у нижній найвужчий.
Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's
Ось так гарно получилось. Полічи, скільки зайців заховалось за кожним парканом. Постав у клітинках поруч відповідну кількість крапочок. Ну так, це вірно. Пара вух – це один заєць, а дві пари вух – це два зайця. Давай зафарбуємо паркан, зроблений із широких дощок, коричневим олівцем. А вузьких оранжевим.
Подивись на малюнок. Це серветка. Давай намалюємо праворуч серветку ширшу від зображеної, а ліворуч вужчу. Давай розфарбуємо середню серветку не найширшу і не найвужчу. Давай поглянемо на ці малюнки. Які з воріт воротареві буде найлегше захистити від потрапляння м'яча? Давай обведемо ці ворота. А ти знаєш чому? Поясни свою думку. Ну так, тому що м'яч однаковий, воротар однаковий, а ворота менше. А які спортивні ігри ти знаєш з м'ячем? А де можна грати з м'ячем? Розкажи собі і твоїм татусі і матусі. А коли ти будеш на прогулянці, намалюй крейдою на асфальті широкі і вузькі доріжки. Спробуй перестрибнути через них. Через які доріжки легше перестрибнути? А чому?